Да, є біля лонга. На пульку.
Питання?
А, коннектор.
Питання тільки що були? Були присутні питаннячка.
Один коннектор, один де монстр чи short.
Вони в Б йдуть. Привітки, привіт, Юнові. Як в тебе справи?
Short один вийшов. Пачка. Два short.
Нарешті попав. Тихенько, тихенько. О, о, о. Герой, блядь. Блядь, забув. Монстр. Ой, монстр.
Под монстром, блядь. Та ні, він зліва був. Поняв?
Ой, найкраще.
Питання? А, сука, є питання? Нема питань.
А хто АВП?